Всім привіт! Не стомилися від війноньки? Як воно вам? Якщо хтось стомився від постійних поганих новин, від Трампа, від Пині, від цих бусиків військові адвокати, від якоїсь зради, що казати про військових, які більше ніж чотири роки або більше ніж одинадцять років, у кожного своя історія, е, тримаються на тій війні. На нас впливає просто купа всього. Але в основному то зрада, звісно, куди ж без неї української. І сьогодні хотілося б саме поговорити про фактори, які впливають безпосередньо на військовослужбовців. Справа в тому, що вплив на військовослужбовця, він являється із усіх сторін. Це психологічний, тобто через свої власні вавки в голові, соціальний, а що там люди кажуть, фізіологічний, як воно на вулиці зараз. Але є ще такі впливи, про які, ну, там рідко що говорять, і які можуть бути наслідки. Я хотів би якраз з вами проговорити про ті речі, які йдуть поза якимось там пафосом. Мужні, сміливі, сонечки, котики. Давайте поговоримо все-таки про те, чому з кожним роком все стає важче і важче, і чому змінювати військовослужбовців треба не з точки зору етики, а з точки зору навіть військової психології. Погнали по факторам. Невпевненість. Фактор суто психологічний. І скільки б ви не бачили крутих дядьок, тьотьок, які такі прям борода, шолом, автомат, а! Ну і такий погляд, я не знаю, як у Джона Рембо. Дивіться, невпевненість є завжди. Знаєте, у кого немає невпевненості? У тої людини, яка взагалі нічого не знає, нічого не вміє взагалі. Вона тоді на сто відсотків впевнена, що в неї все вийде. Коли людина має досвід, а тим більше бойовий досвід, якийсь все-таки невпевненість є. Але вона буває, знову ж таки, двох видів. Одна невпевненість дозволяє її визнавати і казати так, я не впевнений, що я, я сто відсотків щось не знаю, щось не вмію, мені треба тут доучувати. І другий варіант невпевненості – це який призводить все-таки до таких речей, як м- довгий час прийняття рішення, там, до, до, довгий час там, пристрілювання або вагання у прийнятті рішення. Особливо невпевненість погано впливає на команди. Вона взагалі на всіх погано впливає, але на командний склад та наш менеджмент впливає дуже сильно. А, знову ж таки, відсутність невпевненості гірше, ніж оця нормальна от межа невпевненості. Мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог. Вітаю вас на каналі «У моїй голові». Хочу нагадати про те, що у вас є прекрасна можливість підписатися на цей канал. А ще тицніть, будь ласка, дзвіночок і поширюйте це відео, бо для нас воно ну от прям дуже, дуже важливе. Ну і звісно, куди б ми ділися без вашої конкретної допомоги, без ваших донатів. Саме тут ви бачите, що у нас є і банка, у нас є і пригостіть мене кавою. У нас є багато є можливостей, якби ви нам допомагали. Тому дуже дякую тим, хто це робить регулярно. Любий вид допомоги буде класний.
Наступний стрес-фактор, теж він психологічний, який трохи переходить на біологічний. Це страх. І страх ми будемо розділяти зараз на якісь куски. Перше, це переляк. Це така раптова емоція, коли от прям накатило, от, і одразу проявляється фізіологія. Розширяються зрачки, там серце стукає, кров ганяє і хочеться кудись втекти. Далі переляк переходить в одну із двох стадій. Перше, це затухання, ну тобто вспокоєння, коли переляк прийшов. І потім переростання переляку у наступні етапи страху, коли військовослужбовець може повести себе абсолютно ірраціонально. Наприклад, побігти там в сторону противника, там, бо, бо він боїться, він не може раціонально мислити. Переляк. Другий підвид страху – це тривога. І тут дуже важливо, що це не така цивільна тривога. Тривога – це, як правило, страх від відсутності інформації. Чим характеризується тривога? Тим, що ти постійно в напруженні знаходишся, ти очікуєш якогось там прильоту, удару. І коли ти не знаєш, наприклад, який противник перед тобою, хто сусід зліва, сусід справа, де евакуаційна ланка, де той стабік, чи заведеться твій корч, який тобі волонтери пригнали із Польщі, який родом дві тисячі другого року, хоча зроблений в Японії. Тривога. Така от штука. Тривога також дуже класно сіється тим, що командири не дають повноту інформації. Ну і також через попередній досвід. Наприклад, один раз е, командири відправили на позицію за словами: чувак, три дня максимум, там на четвертий заберем. І от ти дві, два тижні вже сидиш в посадочці, от, і прекрасно познайомився із всіма щурами, мишами. Тривога, вона така паршива штука, тому що ти втомлюєшся набагато швидше. Ну і знову ж таки, коли у вас, ну якщо брати цивільне життя, тривога дуже часто буває від якоїсь недоговореності. Наприклад, чоловік дружині натякнув про е, розлучення, що типа, наші стосунки треба переглядати в зовсім іншу сторону. І він нічого не сказав про це точно, що типу, все, давай, пора розлучатися, але там не впевнено в собі дружина, наприклад, ходить і боїться в цьому всьому. Це теж от тривога. Тривога погана тим, що ну, ти напружений, ти не можеш розслабитися ніяк, там сон порушується і так далі. До речі, а ви підписалися на канал «Чорний психолог»? Нагадую, що у нас є телеграм-канал «Чорний психолог». Там, де ми вже лупашимо мемасики, різні історії і короткі, аби ви сильно-сильно не відволікалися. Там ми час від часу розігруємо різноманітні призи і трошки чорнухи. Він менш, ем, так сказати, цензурований, ніж YouTube. Тому, будь ласка, підписуйтесь. Канал «Чорний психолог» у Телеграмі. Третій підвид страху, який впливає на військовослужбовців, це жах. Що означає жах? Жах – це такий неконтрольований страх. Саме із-за жаху у нас відбувається е, там, покинути позиції, там, здатися масово в полон, е, побігти в сторону противника, то, що я сказав. Тобто жах – це такий неконтрольований страх, від якого потім людина навіть, ну, вона, ну, він такий в стані афекту, а, а афективний е, страх не, не плутати з ефективним. Жах. Це взагалі така звірина штука, коли от прям тобі психіка забирає всю твою волю, там, бере на себе відповідальність, такий автопілот, от, і ти Береш і щось робиш не, не то. Саме під час жаху бувають такі речі, які дуже неприємні, але мені як військовому психологу важливо з вами проговорити. Це friendly fire. Тобто, коли ти стріляєш настільки неконтрольовано, ну, там, восьмеркою, там, по горобцям, по китайцям, що ти можеш навіть задіти своїх. Не того, що ти убійця там своїх, ти там любиш е, рашку чи ще якісь штуки. Ні. І з, саме із-за цього жаху, що ти от прямо, от, ну, тобі от заливає там кров. Тому що є таке правило при стрільбі: бачиш ціль – стріляй. От, а тут бачиш, не бачиш, тобі страшно, і ти лупашиш там весь бика, який тільки є, обнаружуєш себе, ще й своїх можеш там коцнути або взагалі знищити. У мене були такі випадки, ну, тобто я працював з такими військовослужбовцями, дуже важко вони приходять в якусь там в травматичну свою історію, але ви маєте розуміти саме природу, це жах. От. Ну і один із таких не дуже хороших штук з точки зору етики, але вони зустрічаються в сучасному, та в якому сучасному, у всіх видах бою, скільки є війна, стільки таке буде. Мова йде про групову паніку. Групова паніка – це така штука, яка, вона, як правило, починається з поодиноких панікерів, от, які прям кричать, там такі крики: «А, нам всім пизда!» І все воно передається один по одному. Ну і найгірше це коли ті, хто на лідерських е, позиціях, тобто це не обов'язково командири, а ті, хто в малій соціальній групі, тобто в цій маленькому колективі відіграє роль неформального лідера. Як правило, це формальний лідер, але буває таке, що й неформально можна сказати, так, нам всім жопа, давайте, хлопці, там тікати, або давайте здаватися. І починається така групова паніка, яка має саме соціально-психологічне явище. Тобто всі ці штуки, тобто не просто я боюсь, та, в мене ще є підвид страху, їх багато, але у всьому цьому нагадую, що відповідає адреналін, адреналін у нас виділяють наднирники, тобто наш мозок намагається привести до одної такої штуки. Виживи, падлюка, виживи, а далі будемо думати про етику. Йдемо далі. Впливає гнів. Причому гнів, дивіться, не злість, а саме гнів, він дуже подібний до обіди. Ти гніваєшся, що з тобою поводяться найнесправедливіше. От тобі зараз найгірше, в тебе там взуття тобі не досталося, я не знаю, розмір майки замаленький, пайок в тебе протермінований, командир до тебе відноситься найгірше, сім'я в тебе якась, яка тебе не підтримує. Дивіться, чинники можуть бути абсолютно різні, от будь-які. Але ти гнівишся, тобто твій внутрішній такий, внутрішня енергія являється в тому, що от, от, от тобі погано. Це являється реакцією на те, що в тебе, ну, якраз немає ресурсу. І це захисна реакція, от агресія, яка проявляється у гніві. Дивіться, вона, ця агресія може проявлятися у злості, тобто ти можеш просто бити когось, та навіть своїх якихось друзів. Може бути вербальна злість. Ходиш і поносиш всіх там. Уроди, кончені, говно, ненавижу. Ніфіга не зв'язано, ну понятно, що людина злиться. От, а може бути оцей такий кугутський гнів, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, мені найгірше. Але людині погано, їй потрібно підтримку. А цю підтримку дуже важко підтримувати оцього йожика такого, ну, який ходить і постійно ниє. Скигліки – це взагалі моє саме улюблене, бо від них всіх відвертаються. Ти приходиш до скигліка такий, можна я тебе обніму, друже? А він такий бу-бу-бу-бу, всі погані.
Ти його обнімаєш, і він такий, що тіліпається, от, а потім м'якне, а ти йому кажеш якісь, знаєш, чарівні слова. Люблю тебе. Ти такий кльовий, але щиро це треба казати, без сарказму. Потім чай, кофе, сигарети, паління шкодить вашому здоров'ю. І, ну, виходимо на якусь таку штуку, тому що є дуже багато злості, дуже всього. Ну і знову ж таки, може бути гнів, ну, на то безглуздя, яке коїться. Всі ви знаєте про там заповнення документації всякої дебільної конченої, або виконання якихось абсолютно безглуздих там наказів, які не мають ніякого сенсу. До речі, не факт. Ну, накази можуть бути з високим вмістом сенсовості, але військовослужбовці можуть інтерпретувати її по-іншому. Але ти все одно розумієш, що це якесь там, ну, йде безглуздя. Знову ж таки, у нас іде батл навіть не, не віку, а батл ой, між ціннісними якоюсь орієнтаціями. Там хтось за бабками прийшов, хтось за славою, хтось за кар'єрою, хтось за свободою, волею, самостійно. Короче, різні. І це породжує якийсь там, ну, сепаратизм такий, знаєте, що, ну, наприклад, є кадрові офіцери, та, які вчилися там п'ять років, чотири роки, от, є ще там відлуння якихось совкових там традицій, є сучасні люди, які там вчилися на сучасних там курсах, плюс у них є свій досвід, плюс у них є там досвід менеджерства, ес ем ем, ейч ар і так далі. Всіх оцих непонятних слів із гражданки, які солодко кажуть, в тебе буде зарплата, але все одно воно приходить до неусвідомлення один одного. І замість того, щоб нам усвідомити, які є ціннісні, корисні штуки у іншої сторони, своєї ж сторони, нафіга? Собачитись! Це найкраще, що може бути. Макросоціальний чинник. Це е, макросоціальний, це умно сказано, насправді це ставлення народу до війни. І воно тут, вибачте, що я політиків буду цитувати, неоднозначне це ставлення. Тому що хтось любить е, своїх військових, хтось ненавидить, хтось боїться, хтось досі пиріжки присилає там або якусь їжу. Нам недавно, я знав, вареники прислали. Готові! У відеречку. Хтось, навпаки, там підпалює машини, нехай там через ФСБшні штуки. Е, мене найбільше непокоїть, ну, типу, як ставляться до нас у Львові, там, понятно, окей. Я люблю Львів, не переживайте, тут немає ніякого хейту. Але я завжди відмічав, як ставляться до військових в приграничних зонах. І це завжди було по-різному. Бували такі регіони, де там бабусі виходили, обіймали, завжди плакати хочеться. І назвати її бабусю або матусю. А були таке, де прямо от в магазині не хотіли продавати там лимонад якийсь, тому що ми якісь там погані. Ну це зараз я про АТО кажу. Зараз, ну от в Сумах, наприклад, не в Сумах, в Сумській області, абсолютно по-різному відношення, ніж, наприклад, на Донбасі. Оцей фактор, якщо військовий зіштовхнувся із якимось негативом свого народу до себе, він дуже сильно впливає. Йдемо далі. Довіра до своїх командирів. Тут більше мова йде про безпосередніх командирів. Якщо ти не довіряєш своєму безпосередньому командиру, притом не довіряєш у всіх відношеннях, ти можеш не довіряти йому Професійному відношенню, бо він кльовий пацан, бухає, але він <laughs> воювати не вміє. Або навпаки, він, ну, типа, ми ви там служимо, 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 але він там, я не знаю, голосує за іншу політичну силу, або там вболіває за Шахтар, або він там не любить якусь там підгрупу, яку ти представляєш, ну, я не знаю, там, Гуцулів він не любить, наприклад, або е, ел ге бе те персон. Тому е, довіра до командира – це дуже сильний фактор. І тут я нічого не можу вам сказати, е, бо немає ніякої статистики. Мені, наприклад, повезло, мені якось всю дорогу везло з моїми безпосередніми командирами. І комбат е, толковий, і ротні шикарні. Трохи вище там питання, ну, то, то вже, я вже їх політичними називаю. Але дуже важливо, щоб, ну, ваш підлеглий, ну, був... Я дивлюсь по своїм друзям, яких ви, скоріш всього, знаєте, там Вова Шевченка, Джексон, Матяш, ну, ті люди, які от в моєму оточенні, Льоня Остальцев, ті чуваки, які вже стали командирами, очолили якісь там підрозділи, хтось очолив роту, хтось очолив якусь тактичну групу, як змінюється там, грубо кажучи, їх менеджмент, їхнє життя від цього всього. Ми поступово прийшли від психологічних до соціальних, та, що от, от довіра – це також уже соціальна йде. От, і е, нам треба розуміти, що от ці речі, як відношення своїх людей, відношення навіть, ну, домівки, да, бо мені було не зовсім зрозуміло, чому відвертаються там від людей в формі. Одне діло, якщо людина в формі урод, бухає десь там, бухає, ригає там, або кричить на жінку чи дитину. Ну, понятно, що треба відвертатися, піддавати нищівній критиці. Психологічні правила, соціальні, і переходимо до, знову ж таки, фізіологічні. Про що йде мова? Мова йде про сон. Відсутність сну дуже сильно впливає на військового. Військовому треба спати. Мінімум треба спати чотири години, а ті, хто е, посада починається із слова командир, пофіг відділення, бригади, сирський, їм треба спати від шести годин. Все, що менше, ну, це не боєць, він не буде ефективним. І з фізіології також важливо, найважливіше є повітря. Дуже часто наші військовослужбовці знаходяться в таких замечательних приміщеннях, підвал, наприклад, бліндаж, бойова машина. От такі речі, там, де повітря, воно настільки зжато, воно може бути сире, воно може бути несвіже. Ну, от уявіть, що бійці сидять в підвалі, їм не можна. Ну, наприклад, це там не супер-мега там штурмова група, це льотчики наші, ну, БПЛАшники. Вони зайняли якийсь підвал, вийти вони звідти, щоб спалитися не можуть, антени всі виставлені, і в них вздихає там щур. Якийсь щур, якого там назвали, я не знаю, Кирюша його назвали. І він, вибачайте, пахне, а вийти звідти не можна. І от той щур, вроді би, і викинули його якимось чином, але все одно плюс сирість і відсутність повітря, воно страшне. А ти вийти не можеш, бо зразу до тебе летить якась ефпівіха. Від того, що ти в полі, і там багато чистого повітря, але по тобі стріляють, може розвиватися така штука, як агорафобія. Від того, що ти, тобто страх відкритих приміщень.
І ти постійно, ну, хочеш бути в хаті, в підвалі, десь там. А якщо ти постійно в підвалі, в тебе там страх, то може бути клаустрофобія. Тобто е, боязнь закритих приміщень, тобі треба постійно десь бути там. Ти не можеш кататися в ліфті, в метро і так далі. Взагалі, на рахунок того, що з приводу перебування в зоні бойових дій, ну дивіться, наука, військова психологія, вона цитує завжди одного того ж самого чувака. Був такий американський психолог Габріель Р А. Як його звати, я таки бог його всюди він Р А Габріель. Він довів, тобто провів дослідження, що безпосередньо на бойових позиціях, дивіться, не на війні, а саме на позиціях, не можна знаходитись більше сорока п'яти днів. Після сорока п'яти днів ця людина не боєздатна. Ну, сорок п'ять днів – це реально жестяк. Тобто у кожного свої там традиції, умови, обставини, накази. Але, як правило, якраз, ну, відправляють на позиції там в середньому там три-сім днів. Буває таке, що чотирнадцять, а буває таке, що і реально більше сорока п'яти днів. Я принаймні знаю про такі штуки. Я зараз, дивіться, не обговорюю з точки зору там етичності, я зараз говорю тільки з точки зору ефективності, що більше сорока п'яти днів, все, цю людину треба списувати з точки зору морально-психологічних якостей. Ну і знову ж таки, що ще сильно впливає на наших військовослужбовців, це її величність побут, битавуха. Тобто не просто тра-та-та, війна, біда, а битавуха саме що не є. Побут з'їдає більше людей, ніж та клята війна. Тобто все то, про що говорив старий добрий Абрагам Маслоу, про те, що є все-таки потреби, ієрархію потреб, її ще іноді пірамідою називають. Я нагадаю, що перше – це фізіологічні базові потреби. То ж саме повітря, то ж саме їжа, вода. Це все дуже сильно важливо. І нам необхідно, ну, все-таки усвідомити, що фізіологічні потреби, вони являються мега важливі. І тут, дивіться, з повітрям біда, з водою може бути біда, якщо перекрили логістику. Хавка вообще, привіт, дивишся вже на мишей, не як на ворогів, на ха-ха-ха, друзяшек наших. І фізіологія, вона важлива. Да, ще забув сказати, що я швидко зараз цього Маслоу на воєнний стан пере-, переведу, але там буде один маленький аспект. Другий щабель після фізіологічних – це безпека. <laughs> Безпека в, в армії. Ну ви розумієте, та, що ну, ніх, ніхто тобі не, не, не забезпечить ту безпеку, забезпечить безпеку. Ніхто не дасть тобі цієї безпеки, тому що по тобі херячить, ну, завжди і всюди. Ти вроді би від'їхав в тил, тобі і в тил може прилетіти. Тому з цим теж проблеми. Але все одно, оце що, хавка, вода, повітря, воно, ну, важливіше, ніж це. Третє – це належність до чого. Сім'я, дружба. Вибачте, ще слово, це заборонено буде, да? <coughs> Любов. Любов! Любов може бути тільки, сука, до армії!
Вибачте, будь ласка. Належність до чогось. От. Ну, тобто якась група. Тут у нас все хорошо. Потім іде така так звана самопотреба там в чомусь. Естетика, якась красота в чомусь, довершення до чогось. Визнання твоїх чеснот, визнання твоїх вмінь, знань, ну, твого професіоналізму. Це також є потреба. І п'ята – це самоактуалізація. Вашу е, матушку в тойво. Самоактуалізація – це то, чого більшість людей не досягає за все своє життя. А воєнний взяв і досяг. І розумієте, в чому фішка? Що самоактуалізація – класна штука, яка в армії досягається легше всього, легше всього, але для того, щоб її досягти, треба забезпечити перші чотири пункти щабля оцих. І як ти в сраку забезпечиш цю самоактуалізацію, якщо, ну, тобі нема що їсти, або в тебе повітря, ну, просто елементарного немає. Того дуже важко так, щоб всі ці базові потреби побуту за Авраамом Маслоу у військовослужбовців це все трималося. Ну і поговоримо про якісь ефемерні речі, які, мабуть, вам би були би приємні. Це мотивація. Мотивація вимірюється відповіддю на питання, якого хера ти тут робиш. І ти відповідаєш. Люблю Україну, сім'ю, дивився марафон. Або справжня відповідь. Хочу вбивати, ненавиджу е, свого бувшого однокласника, який росіянин. Там. Не знаю, у кожного своя історія. Чого досі є мотивація? Дивіться, бабки на третьому місці. От перше якраз являється оця статусність. Статусність. Хто я? А я військовий, я воїн. Герой! Українець, батько, не знаю, як ви себе ідентифікуєте. І друге, це те, що ти робиш. І от дивіться, яка штука, що поки нас підтримує Україна, поки нас підтримують українці, громадяни, заради яких ми це робимо, у нас все вийде. Може, ви бачите зараз ці всі провокації, те, що у всьому винна Т Ц К, Т Ц К уроди, або там командири оці штабні, м'ясні штурми, там камбріги неадекватні, які стають потім генералами. Це все зводиться до того, аби наше населення перестало вірити в Збройні Сили. Поки наші люди вірять в нас, ми будемо хірячити далі. Така от штука. Дякую вам за те, що ви дивитесь. Нагадаю, що ви на каналі «У моїй голові» і що ви ще не підписалися, варто підписатися. І, будь ласка, напишіть, а як у вас? Якщо ви військовий, що вас ще тримає? Чому у вас ще кукуха не поїхала? Бо цікаво, які фактори впливають на вас. Задонатьте нам, будь ласка, для нас важлива ваша підтримка і ментальна, і психологічна, і соціальна, і також економічно-фінансова. Не буду цього скривати, тому що український контент має бути не просто україномовним, він ще має бути якісним. Любіть Збройні Сили, але себе трошечки більше. Па-па! З вами Андрій Козінчук.